Прямо зараз я граю від павербанку в Кіберпанк. Міні-ПК плюс павербанк. Ось результат. 70 кадрів. Вітаю, шановне панство! Вперше на каналі, як і в мене, звісно, міні-ПК, що дозволяє грати навіть у важкі ігри досить успішно і працювати не гірше, ніж на великих і досить потужних ПК. Взагалі дивує, наскільки останні мобільні процесори зараз потужні, що затикають навіть за пояс деякі десктопи. Коли потестив цю відносно недорогу, до речі, коробочку, побачив, що його процесор потужніший, ніж в моєму великому ПК. В мене, до речі, на секунду проц Ryzen 5 700X, досить актуальний восьмиядерник. І от ми ганяємось, вибираємо материнки, процесори, охолодження і так далі, паримось, збираємо, і тут на тобі, купуєш готову коробочку, дешевше ще й, а вона виявляється швидше, ніж мій ПК. А ще в цього малюка є спеціальний швидкісний роз'єм для підключення звичайної відеокарти при бажанні, називається OCuLink. Але головна його фішка — одна з найпотужніших на сьогодні вбудована графіка, і ти прямо зараз бачиш, як я граю в Кіберпанк від павербанку ще й. Так, воно ще й це вміє. Взагалі мене ця тема зацікавила, коли я взяв ось цей дешевий міні-ПК на процесорі Intel N100. Він споживав нещасних 10 Вт і дозволяв робити офісну роботу з комфортом і навіть попрацювати з нескладним монтажем та графікою. Та сьогодні на ринку є значно потужніші рішення, а саме як у мене проц Ryzen 7 8845HS з графікою Radeon 780M. Така ж сама графіка, та й по суті такий же ж проц в Ryzen 8 700G десктопного. Купив його з купоном на аліекспрес за $313, десь 12 900 гривень. І от уяви, такий готовий ПК лише на пару тисяч дорожче, ніж купити зараз в нас один лише проц 8700G. А це ще треба корпус, блок живлення, материнка і так далі. Може, ну його і взяти відразу таке? Ну давайте потім накидаю збірочку приблизно такої ж потужності, як цей ПК, і порівняємо, окей? Так ось до чого я веду? Ціна. В першу чергу ціна. Перед нами gmktec k8 plus, найдешевший міні-ПК, котрий я знайшов, увага, з портом OCuLink. За кордоном люди успішно перетворюють ці невеличкі коробочки на повноцінні ігрові ПК, підрубивши відеокарту. Я також планую це зробити, тож підпишись, не пропусти. Я не акцентую саме на цій моделі, бо це на момент створення цього відео вона найдешевша. В принципі, з цим процем інші мають показувати щось схоже. Де купив свій, лишаю посилання в описі. Відмінності таких ПК можуть полягати само собою в виконанні, охолодженні, портах. Все це ми оцінимо та спершу глянемо розпаковку. Приїхало з Аліка новою поштою, непогано запаковано, і сам ПК з заводу йде в целофані. Всередині досить серйозно захищений ПК з плівочкою зверху. Відразу видно один з кулерів охолодження, і це, знаєте, прикольно. Відчуваю на дотик, що каркас, тобто боковини, метал, дно і верх пластик. Коли в телеграмі робив розпакування, до речі, підписуйтесь, хто хоче дізнаватись все першим, так ось не витримав, щоб не порівняти той перший відчутно слабкіший міні-ПК. Обоє невеликі, але той перший взагалі супер міні. Гляньте потім, що воно таке на каналі.
Є інструкція англо-китайська, в окремому відділенні блок живлення 19 вольт 6,32 ампера, 120 Вт максимум. В останній коробці в нас HDMI кабель, кронштейн для кріплення до монітора позаду, ну або до стіни, і шнур до блока живлення. Комплект достатній, але не дуже подобається рішення, коли блок має десь валятися на підлозі, ще й без гумових ніжок, тобто царапатиметься. Я бачив рішення, коли блоки живлення такої потужності вже з вилками і без всіх цих шнурків. На задній частині у нас два USB 2.0 для всіляких мишок і клавіатур, DisplayPort, HDMI вхід, два Ethernet порти аж на 2,5 Гбіт кожен, USB 4 з підтримкою Power Delivery і передачею зображення, і окремий вхід для живлення. Тут же радіатор, звідки дутиме тепленьким, і замок Кеннінгстона. Ліва грань вентиляція, перед кнопка живлення, вхід 3,5 під гарнітуру, USB 3.2 Gen 2, два штуки, і ще один USB 4 і порт Oculink, що забезпечить обмін даними до 64 Гігабіт. Для порівняння USB 4 або сучасний Thunderbolt до 40 Гігабіт. Що цікаво, живити ПК можна через будь-який USB 4, хоч від павербанку, що я й робив, але є один нюанс, про котрий згодом. А знизу в нас забір повітря кулером турбінного типу, саме він охолоджуватиме проц. Я купив версію без оперативи і SSD, хоча з ними навіть вигідніше може бути, ніж докупити тут. Але мене зупинили два фактори: якщо потрапить на мито, то більше довелося би платити.
Ну да, ти будеш для неї жирним кошельком.
І друге, якщо оператива Crucial, що цілком окей, то SSD це вже рандом, може трапитись якийсь no-name китайський бренд. Та й є у мене SSD, до речі. Тому в першу чергу я пішов і замовив оперативу в Телемарті, треба було 5600 МГц. Тут якраз від Kingston підходяща була і таймінги 40, трохи нижчі, ніж в той ж самий Crucial, з якої його продають. Та й ціна за комплект в 32 ГБ більш ніж адекватна, якась акція тут чи що, тому взяв тут, та й гарантія в 5 років не завадить. Якщо ми вже заговорили про Телемарт, дружній магазин, то агоу, кіберспортсмени, тут у вас є можливість виграти офігенний килимок від Esptiger. Це бренд, який спеціалізується на спорядженні для кіберспорту. Килимки, глайди, гріпси, як під популярні моделі мишок, так і універсальні для всіх моделей. Ви можете краще розкрити свій скіл в КС або в Доті, якщо ваші девайси будуть допомагати вам, а не обмежувати. Наразі Телемарт проводить розіграш в себе в телеграм-каналі. Потрібно лише підписатись і залишити комент з улюбленою грою і вашим рівнем в ній. Рейтинг Elo або MMR. І один з коментаторів отримує в подарунок килимок на вибір, і ще двоє універсальні глайди від Esptiger, які допоможуть покращити рухи вашої мишки. До речі, всі призи офіційні Esptiger, бо Телемарт єдиний офіційний представник цього бренду в Україні, про що є свідоцтво на сайті Esptiger. Щоб виграти приз, переходьте за посиланням в описі і підписуйтесь, а ми продовжимо. Для того, щоб поставити накопичувач і оперативу, треба зняти верхню частину. Спершу, як показано тут на схемі, провернути декоративну накладку проти годинникової стрілки. І от знаєте, другий раз її відкриваю, бо перший раз це також ледве вийшло, бо ну немає за що схопити. Тут я вже навіть ганчірку брав. Ну от не здвигається, клинить, ну Зла не вистачає прямо. Коротше, відстій. Та добре, що не часто туди лазити, і ось нарешті вийшло от таке от хитре кріплення. Далі відкручуємо 4 гвинти, тут все просто, не забуваю про шлейф вентилятора, не смикаю, легко дістається. Бачимо мініатюрну материнку і силову частину VRM. Все виглядає досить непогано, як на мене, не підвально, скажімо так. Бачимо, що є місце під SSD M2 над модулем Wi-Fi і є ще одне місце. Обидва підтримують PCI 4.0 накопичувачі. Ставимо цю мініатюрну оперативу і кайфуємо. Далі постав вибір накопичувача. У мене з попередніх оглядів дещо лишилося. Враховуючи, що простір обмежено, хотів поставити ERDM Pro від Goodram з велетенським таким от радіатором. Але по центру він не стане явно і за виступаючого вентилятора. І тут він також не стає, бо маємо обмежувач, щоб було не впритул до модуля Wi-Fi, щоб не перегрівався він. Тому ця вся конструкція, на жаль, не підходить сюди. Ну нічого, є перевірений Kingston Fury також на 2 терабайти. Це в моєму випадку. Та якщо поставити навіть найдешевший, хоча б не no-name, то також буде все добре. Як бачимо, стає без питань, благо маємо графенову накладку на чіпах, що має трохи краще охолоджувати. Хвилююсь за температуру, бо в обмеженому просторі буде все. Як ви помітили, він видуватиме вверх, беручи повітря з обох боків через вентиляційні решітки. Не хвилюйтеся за пластикову декоративну накладку зверху, бо вона не впритул і буде все видуватися в сторони. Вінда на місці і вперед на сайт виробника. Тут є розділ із дровами, і також лишу посилання в описі про всяк випадок. В BIOS я поки не заходив і тестуємо ось так відразу з коробки. Почав із Cinebench R23. І якщо чесно, я очікував завивання, як у всіх ноутах в цьому тесті, але мене здивувала дуже тиха робота. В BIOS можна виставити тихий режим 35 Вт максимум братиме проц, баланс за замовчуванням, як зараз, 54 Вт і продуктивний від 65 до 70 Вт. І таки правда, бачимо 54 Вт в цьому тесті. Помірний шум 77 градусів максимум, що цілком непогано. Також подивився оперативу, один модуль 39 градусів лише, а інший 36. І накопичувач також холодний, 42 градуси, і це дуже радує, бо бачив, як бідолашний накопичувач і до 80 грівся якось в іншому ПК без обдуву, бо також був маленький ПК. Вибив наш ПК 15 052 бали в цьому тесті, і знаєте, все пізнається в порівнянні. Ну давайте глянемо ось мій проц 5700X 7 Ryzen. Це мій проц в моєму робочому ПК, котрий нормально почувається в парі з RTX 4070 Ti Super. В Quad HD все чудово грається і взагалі ще класний актуальний комп. Та й відео на канал я монтую на цьому ПК. Так от він набирає в цьому тесті близько 13 тисяч папуг, тобто менше на 2000 балів. Споживає він, до речі, також небагато, як для десктопа, 77 Вт всього-навсього у стоці. Але уяви, він вже програє новому мобільному процу, котрий споживає 54 Вт, майже на 30% менше споживання. От вам і 4 нанометри проти 7 у мого. Cinebench R20 6091 бал. Знову дивимось мій 5700X 5063 бали. На 20% продуктивніший проц в міні-ПК. Оце так. Далі краще. Заходимо в BIOS і перший же ж пункт – вибір режиму. Ставлю продуктивний. Ну і за компанію в Advanced можна дати графіці хоч і 16 гіг відеопам'яті. Нагадаю, вбудована графіка бере її із оперативи. За замовченням було 3 гіга, що замало, як на мене, я ставлю 8. Як бачимо, в Cinebench R23 дійсно від 65 до 70 Вт споживання, в залежності від поточної температури. 87-90 градусів майже є. Частота 4,4 ГГц десь, іноді трохи нижче, а максимум була 5100. Шумить при цьому він вже відчутно, хоча йому далеко братися до ігрових ноутбуків, але вже деякий дискомфорт може бути. Порадувало, що в такому режимі навіть з кришкою зверху оператива і накопичувач не гріється. Ну і ось результат. І уяви, що в цьому режимі він вже обходить новенького десктопа Ryzen 9 600X, котрий споживає 88 Вт. Уяви лишень. Хоча в 9600X L3 кешу 32 МБ, а в нашого 16, і на ядро він потужніший, тому в іграх кращий. Зате в нас на два ядра більше. Тільки є один нюанс. В Україні один лиш 9600X коштує приблизно як весь наш міні-ПК без оперативи та SSD. Здивований? Я теж. Кому цікаво, можете порівняти також зі своїм процем в бенчі CPU-Z. І давайте швидко глянемо і все інше тут. Ставте паузу кому треба. А справа в нас GPU-Z з характеристиками інтегряшки. Далі проходимо на Full HD моніторі 3D Mark TimeSpy. Як видно, що проц дуже випереджає показники графіки, що не дивно, але результат для вбудованої графіки дуже достойний. В порівнянні з ігровими ПК та ноутами, що тут тестували, ми навіть не в самому кінці. Тепер те ж саме, але збалансований режим. Як видно, різниця не дуже велика, лише 1,2% було більше по графіці в продуктивному режимі і лише 1,43% по процесору. А от шуму в продуктивному режимі відчутно більше. І от я прямо на ходу підозрюю, що найкращий режим це якраз збалансований, бо шум дуже незначний. І також проганяємо в тихому режимі. В ньому проц не виходить за 35 Вт дійсно. Всі показники ще трохи зменшились. Тихий режим, як на мене, треба вмикати, коли працювати від акумулятору у випадку блекауту, щоб надовше вистачило. А найкращий таки збалансований. І помітьте, графічне ядро також змінює продуктивність, тобто воно не залочене на одній частоті в різних режимах. Тепер підключаємо зовнішній накопичувач, де всі ігри, до речі, це в нас швидка зовнішня кишеня з SSD M2 всередині, що підтримує USB 4. Провів тест кишені на швидкість 3757 на запис і 3700 на читання. Це рівень топового PCI 3.0 накопичувача, якщо що. Правда, з одним показником якийсь глюк вийшов, та це пусте. Тому можна впевнено тримати багато софту, великі ігри, відео або величезні робочі проекти на такому накопичувачі.
USB 4 рулить. А ось що показує основний накопичувач всередині. Топовий PCI 4.0, все як має бути. Стосовно роботи з відео в Adobe Premiere, то, як ми знаємо, Intel тут попереду, але я не відчув дискомфорту, монтуючи в Full HD. Потім вже в іншій локації відкрив проект в 4К з двома шарами кольорокорекції. Так ось тут видно, що є деякі пропуски кадрів. Відеоядро в шоці від такої кількості інформації і наглості власника. Ось рожеві лінії — це кольори. Видно, як все змінюється, коли вимикаю їх, і тоді крутиться все відчутно легше. Але я дуже задоволений, що можна навіть монтувати 4К відео, і це справді кайф, але рендер — це біль. Те, що з картою Nvidia рендериться за 4-5 хвилин, тут прогнозується більше 20 хвилин. Ось видно, що саме вбудована графіка не пускає. Та варто мені було вимкнути кольори і знову поставити на рендер, от тепер все набагато швидше. Тож якщо хочеться монтувати з купою ефектів чи кольорокорекції, то або чекати довше, або карту Nvidia таки доведеться докупити. Також я покрутив на цьому ПК Blender, а саме далеко не найлегший тестовий проект Lone Monk. Крутиться в залежності від відображення накладених текстур в такому режимі легко. Якщо перемкнути на праву бульбашку, то так компику найважче. Але сам факт, що на такому дешевому міні-ПК можна працювати з повноцінними проектами, навіть без додаткової відеокарти. У налаштуваннях я активував HIP, щоб працювало прискорення не лише процем, а й відеоядром. І це працює. Єдиною біллю знову ж таки став рендер, бо пішло часу, щоб відрендерити цю сцену 29,5 хвилин. Для порівняння, мій ПК з картою 4060 це ж саме рендерив за 5 хвилин 49 секунд. Тож для серйозної роботи і рендеру, хочеш не хочеш, а доведеться таки через Oculink підключати віддяжку від зелених. Ну або далі сидіти на класичному ПК чи ноуті. Ну що ж, далі ігри. Почав я свої досліди із симулятору FPV Liftoff, бо ще не зустрічав, щоб його хтось запускав на цій вбудованій графіці. Тут сильно залежить все від локації, звісно, але от в Quad HD на середніх налаштуваннях, акцентую, в Quad HD 55 кадрів. Є якась желейність, розмазня, зовсім некомфортно літати. Виставив нижчі налаштування, і вже можна бачити 60 кадрів, але желейність також не дає нормально політати. Тому ставлю Full HD з пресетом Good. Так вже 80-90 кадрів, але й тут чомусь таке враження, що тут 40 кадрів, а не 90. Відео цього не передасть, але це так. Наш ПК дуже легко транспортується, тому я вже запустив Liftoff, але в іншому місці, вдома на Full HD моніторі. Також 80-90 кадрів, монітор передає, правда, 60 Гц, але відчувається як ще менше. Не знаю, у чим прикол, може, це оптимізація, але в Liftoff на всю не понарізаєш. Так, лиш потренуватись можна, на жаль. Control. Низькі налаштування, Full HD, і це в нас збалансований режим ПК. Тому ми бачимо, що частоти не дістають до 2700, саме 2700 — це максимальна частота цього графічного ядра. Подекуди маємо 60 кадрів, але в середньому 55 вийшло. Виставив продуктивний режим і помітимо тепер, що відеоядро бустить до 2700 частенько, тобто на максимум. Але знову ж таки при більшому шумі і температурах в результаті на 2 кадри більше лишень. Я не бачу сенсу поступатися тишею і температурами. Це ненадійний метод, але ось телефон із шумометром впритул до ПК в грі в продуктивному режимі, а ось в збалансованому, і ця різниця дійсно відчувається. Counter-Strike 2, гра з ботами. Ось моніторинг AMD справа, бо інший в КС чомусь не працює. Бачимо, що кількість кадрів біля 70-100. І це, до речі, дефолтний високий пресет налаштувань. Якщо увімкнути FSR на якість, то буде вже 100 плюс кадрів, але це не важливо, бо кіберкотлети все одно мінімальні поставлять і будуть грати 150 плюс кадрів. Відьмак, низький пресет графіки Full HD, FSR 2 на баланс. Здалось мені малувато 38-40 кадрів. В налаштуваннях драйвера прибрав галочку Fluid Motion Frame. Воно іноді може зменшувати продуктивність в іграх. І дійсно FPS підріс. В середньому в цій локації маємо 45 кадрів, тож можна навіть проходити при бажанні. Кіберпанк. Тут я сам здивувався і тебе здивую. По-перше, я заради експерименту запустив все від павербанку, як міні-ПК, так і монітор. Тільки є одне але. Якщо від павербанку грати, то треба ставити тихий режим, бо не даремно блок на 120 Вт в комплекті. Через Type-C, як розумію, не більше 100 Вт може брати міні-ПК. Тому один раз просто вирубився, коли грав в Кіберпанк, коли проце відяха працювали наповну. Май на увазі. По-друге, у нас тут низький пресет графіки, звісно, без трасування променів, FSR 3 увімкнув на якість і генерація кадрів FSR 3. Як бачимо, нічого собі! 60-70 кадрів і доволі плавно, ще й без статерів. Просто уяви абсурдність ситуації на міні-ПК без відяхи від павербанку я отримую на Full HD моніторі 60-70 кадрів. Звісно, у нас більше затримки, графіка відчутно простіша, але грати можна. Тому в іграх, де вже доступний генератор кадрів для AMD, навіть з такою графікою проблем бути не має. До речі, цю гру треба перезавантажити після того, як встановив в налаштування генератор кадрів, бо в мене спочатку було 45-50, а коли запрацював генератор, то всі 70. От такої. Добре, беремо найважчу гру вкрай обнаглівши Alan Wake 2. Не будучи в ілюзіях, я відразу ставлю максимально низькі налаштування і FSR 2 на продуктивність.
Ох і мило, бляха-муха.
У гри класна графіка, а тут просто жах. Таке враження, що це інша гра, і точно не по кайфу, треба звикати. Та й FPS у нас дуже перемінливий, як погода восени, бо спочатку ближче до 60, а в лісі вже бачимо 45. Не витримав знущання і вмикаю FSR на якість. Ну так вже краще, хоча також не айс, але саме цікаве, що навіть можна проходити цю гру на вбудованій графіці.
Давайте вже щось ближче до реальності, як було із Counter-Strike 2. Fortnite. Виставив середнє налаштування і зняв ліміт FPS. Більше нічого не чіпав. От тепер, скажу я вам, можна грати 80 FPS запросто, і ще є запас по налаштуванню як вниз, так і вверх. Callisto Protocol на ультра, початок гри. І звісно, ПК нам пропонує трішки закатати губу і показує 26 кадрів. Тому з ультра перемикаємо на середній. Ось так вже зовсім інша справа. Хоча так, це початок гри, мало простору і в іншій локації може бути набагато менше. Але ж і запас по налаштуваннях вниз ще є. Ну що ж, погодьтеся, все досить непогано як для вбудовки. Цілком можна пересидіти, а потім поставити відеокарту з док-станцією Oculink. Зараз я на етапі вибору такої якраз, тому не пропусти. Ще з особливостей ПК, котрі я встиг помітити, крім того, що він вміє приймати живлення через обидва Type-C, з подивом виявив, що в ньому десь сховали ще й мікрофон.
Це для мене відкриття, бо я не очікував. Знайди канал ПК Plus. Так, опа! Дивіться, як швиденько все крутить. Правда? Так, це стрім, не треба. Ось відео. Дивіться як. Привіт! Перша думка, котра спадає на розум, коли задумуєшся зібрати крутий ПК, це...
Знаєш, які комп'ютери зараз дорогі, курва.
Як холера!
Але мікрофон, звісно, ловить шум охолодження. Далі, ця пластикова накладка виглядає прикольно, але чи не назбирає вона царапин, якщо носити з собою в рюкзачку кудись? Питання риторичне. І бажано б наклеїти плівку зверху. Адже і протирати також доведеться, глянцевий пластик мега царапучий. В іншому я навіть не знаю, до чого придиратися. Невеличкий, тихий, продуктивний ПК. Але все ж до головного, то ПК чи міні-ПК? Це тема окремого відео, але накидаємо такий же ж сетап по продуктивності плюс-мінус у великому виконанні. Я взяв нормальне з найдешевшого, а не якесь жахіття. Дешевий корпус, дешевий блок, накопичувач як виключення не дешевий, а такий як в мене на 2 терабайти, що звісно дуже жирно для таких ПК. І також нормальна недорога оператива. Материнка з Wi-Fi та Bluetooth, але з дешевим чіпсетом A620 і проц 8700G, що майже те ж саме, ну на відсотків 10 продуктивніший. І виходить все 32 тисячі гривень. Цей же міні-ПК, нагадаю, став в 12 900 гривень без накопичувача та оперативи. Докупив оперативу за 4600 гривень і такий же ж накопичувач на 2 терабайти поставив. І виходить 24 тисячі. 32 і 24. Розумієш?
Ніхуя
Та навіть мій застарілий ПК накидав з DDR4 пам'яттю і без віддяжки. Теж якщо дешеве брати, а не таке дороге, як я собі ставив, то все одно буде трохи дорожче коштувати. І це, увага, без віддяжки. Адже вбудованої в цього проца немає, і треба купувати якусь все одно окремо. Я вже мовчу про те, що великі брати споживають більше, що може бути актуальним, якщо якісь проблеми будуть з енергетикою, і місця займають більше, і його в рюкзак також не кинеш перед походом на роботу. USB 4 швидких також у великих братів, принаймні в цих, немає. Хоча повноцінні ПК мають класичні PCIe слоти під віддяжку з максимальною швидкістю. От і порівняємо згодом на каналі мій великий ПК і мій маленький ПК. Надто вже мені подобається ідея мініатюризації компактності, але треба спочатку відтестувати з віддяхою. Також мені приглянувся ще один міні-ПК AOStar GEM 12 Pro. Він трішки дорожчий, але і екранчик є і, кажуть, охолодження хороше. Побачимо, зацінимо, порівняємо. Свою думку пишіть в коментарях, але от особисто я після цього сюжету ПК сприймаю вже трохи по-іншому. І хто зна, а чи не станеться такого, що от з'явиться Thunderbolt 5 замість Thunderbolt 4 або USB 4 зі швидкістю такою ж, як у Oculink, і от що тобі тоді завадить через років 3, 4, 5, 10 дістати з кишені свій смартфон, під'єднати до нього зовнішню відеокарту і перетворити все це діло на потужний ігровий ПК. І в той же час твій системник завжди буде з тобою. А сучасні великі брати з часом відійдуть в минуле і стануть чимось немасовим десь у виробництві фільмів чи відеоігор, суто робочим інструментом. Може бути? Може. До зустрічі!